Що ти таке витворяєш, га?
Павутинки кидаю.
Павутинки кидаєш?
Так.
Які павутинки?
От.
А, павутинки. Це на день народження. <laughs> Давай підстрибуй, а що? А, бачите. Ага, каже, я не дурак, каже, та. А? А покажи твій апарат, з яким ти павутинки кидаєш.
Так бумба.
Угу. Таке, на. Від Спайдермена, так? То Маркові подарували таке на день народження, чи хто тобі дарував?
Мені мама купила і Еліка.
А, мама купила. Така, знаєте, на ручку така штучка.
Дивіться, що тут головне.
Що там таке є головне?
Головне тут, що тут можна все разом причепити.
Ага, всі разом. А стріляє тільки одна, так?
О, стріляє тільки одна.
Угу. Ну, чудово. Молодець. Добре, а я пішов, розсипав одну пачку солі, одну залишив. На розморозці в холодильнику була була ягода. Тут такий мікс. Оця смородина і порічка. То я закинув такий пакет великий, зваримо компоту. Купив я оту воду по знижці мультифрукт. Колись така була, боже, як називалася, дай Боже пам'яті. Тоже мультифрукт називалася. Ой. Нагадаю вам скажу. Така колись була новинка страшна. Боже, на великі свята купували. Як називалася водичка? Маркусику, я не пам'ятаю.
Я пам'ятаю. Ой, сюди.
На язиці крутиться і не можу згадати ту таку відому фірму колись була. Там була така крем-сода, мультифрукт, екзотик, ну такі оті перші солодкі води. Ну, такі були смачні. Цю воду я попробував, чесно кажучи, ну, 20 гривень, як то кажуть, на худий кінець можна десь колись купити, але сказати, що це смачно, то не можу. Ну, попробував, купив, бо була знижка. Другий раз купляти, напевно, вже не буду. Зараз закипить компот. Компоти я довго не виварюю. Тут домашні ягоди, інколи ще якесь яблучко можу кинути, але тут достатньо порічки і смородини, то не буду більше нічого додавати. Одне, що можна дати трішки лимонної кислоти. Так, на кінчику чайної ложки лимонної кислоти.
І додам стакан цукру. Зазвичай як варю компот. В холодну воду відправляю там фрукти, в даному випадку ягоди, відправляю на середній вогонь. Як тільки закипає вода, додаю трішки лимонної кислоти і стакан цукру. Все гарно перемішав, прокип'ятив буквально 2-3 хвилинки і вимикаю. Накриваю кришкою і залишаю до вистигання. Ну або вже, якщо хочеться, то тепленький компотик можна попивати. Інколи бачу, що варять по півгодини, по годині компоти. Я, чесно кажучи, не розумію, для чого це робити. І варю ось таким чином. 2-3 хвилинки більш ніж достатньо для такої ягоди. Купив запаску донату, ви бачили. Тут в мене вже ось так залишилося. Я колись купив і теж по вашій рекомендації в АТБ. Оцей донат, оцю от пшикалку. Вона тоді коштувала чи 45 гривень, чи що, щось таке. Вона вже майже рік часу в мене. І тепер я купляю лише отакі от запаски. Ці запаски дуже комфортні і зручні, тому що мають такий дозатор. Відкрили, залили в оцю банку, що залишилося, що не вмістилося, корочок закрили, поставили в кладовку, коли треба, долили. От тому користуємося цим донатом. Ну і, в принципі, вам теж рекомендую. В будь-якому випадку для мене фаворитом залишається миюче Фейрі. Але воно страшно дороге. Тому, як то кажуть, дешева альтернатива, досить непогана. Користуйтеся. Які там цифри?
6 і 5.
65? Ні, це менше, ніж бутилка.
1, 3, 2. 132.
Так, 1, 3, 2, 132, так.
Воно більше за бутилку.
Ні. А ну, постав ще раз бутилку.
А бутилка важить зараз, не 0. Бутилка важить, знаєш скільки?
Скільки? Ну, скільки давай та бутилка?
Зараз. 3, 4, 8. Це 348.
348, так, 3, 4, 8, так. Ну, бутилка важча, звичайно, що. Що більше, 300 чи 100?
300.
Ну, от бачиш, ти сам відповідаєш на своє запитання. 300 більше. Якщо бутилка важить 300, то вона більше, ніж 100.
Тата, воно більше за бутилку?
А ну, там скільки?
Зараз.
Що там наважив? Кажи.
Зараз ще ні, ще йде. Ще йде.
Ага. Так з Марком вчимо цифри. З допомогою кулінарної ваги.
Але він любить цифри вчити. Скажу вам чесно, він абетку, букви, то ну не його. А цифри, зараз я піду вам покажу.
75. Ти більше за бутильку?
75? Ну як, бутилка мала 300 з копійками, а тут 75, це менше, ніж 100. То що важче, бутилка чи круасан?
Бутильку.
Ну, правильно, бачиш, ти розумний хлопчик.
Що більше? Фісташки? Фісташки важчі за круасан, а я менше за бутильку.
Правильно.
А це найменше.
Ну, супер.
Це найменше.
От, щоб ви розуміли методику.
5.
5, так, 5 грам. От, щоб ви розуміли методику, як Марко вивчає цифри. Що там показано?
756.
786. О, вже 787. Це
Це більше за бутильку. Це найбільше цифра.
найбільше, бо бутилка мала 300, бутилка мала 300, а тут вже 700.
Ні, а.
Це більше на скільки сотень?
400.
На скільки?
І 400.
На 4 сотні.
Дивися.
А чому на 4 сотні?
Це ж там було 300, а тут 700. Пів кілограм, знаєш чого?
Пів кілограма?
Там все таке.
Майже 500 грам, так? Угу.
Зараз.
А якщо з шляпою? А ну давай зроби 5 кілограма.
Зараз.
Пів кілограма це що має бути?
5:00.
5,00?
Та, а мені треба ще додати яєчка.
Угу.
Всякі клітиночки. Тоді буде
Ну тоді буде більше, ніж пів кілограма, більше, ніж 5,00. А 5,00 це яка цифра?
500.
Яка?
500.
Ага, 500.
Дивися.
Ти мені скажи, ми коли будемо букви так гарно вчити, як ми вчимо з тобою цифри?
Мені цифри цікавіші. Мені це найбільше.
Ну, Марко, цифри то цікавіші. Я собі ляжу. Але букви теж треба знати, треба ж вміти і читати, і писати. А він не хоче вчити абетку. Йому вроді цікаво, тоді проходить хвилин 5 і каже, давай краще букви будемо вчити цифрами.
Тато, поміняюся. Не 2, не 5 кілограм, а 3 кілограм.
Ага, ну бачиш. І по-англійськи він гарно рахує.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
6, 7, 8, 9, 10. Правильно, молодець, бачите. І рахує по-англійськи, і по-українськи рахує, а букви вчити не хоче.
Тато, скажи.
Але знаєте, ми не силуємо. Як то кажуть, на все свій час.
Тато, тато, а скажи, що тут найлегше звідси?
Він зараз ходить таку ще. Що, котику?
А я тут найтретє.
Ну, твоя паличка від логопеда найлегша.
Та, а я її вже важила. Що тут?
Скільки паличка від логопеда важила грам?
3 грами. 5 грам, а я поміняю тільки що.
А, помінялось. 5 грам, але помінялось. А на що помінялось? На яку цифру помінялось?
На 3.
На 3 грами вже помінялось. О, ти, певно, втарував щось, так? Вчимо цифри далі. Я собі ліг на дивані, лежу, Марко важить всі, що там має інгредієнти, продукти, ігрушки, і так ми далі вчимо цифри з ним.
Тато, тато, а я скажи, а що тут найлегше?
Що?
Що тут найлегше?
З чого саме? З чого вибирати?
З цього.
З того всього, що саме легше?
Так.
Ну, паличка від логопеда саме легша.
Так. А тут ще є пакетик, а є свічечка. Пакетик, свічечка, свічка. Зараз.
Скільки важить свічка?
Зараз. 2 грами.
Тож, менше за паличку, а паличка скільки важила?
Навіть менше за це. 3.
То яка цифра більша, 2 чи 3?
3.
3. Молодець.
Так, все на
Ну добре. Працюємо, як то кажуть, вчимося. Доброго раночку, мої хороші. Запарив свою улюблену каву від 25 Coffee Roasters в свою улюблену кружку. Колись дівчата прислали мені і Алі такі набори, і настільки вони мені полюбилися, що я дуже часто, та практично щоранку, я п'ю каву з оцих американських кружок. Дівчата, вам дуже-дуже дякую. От, сьогодні я обрав ось цю смакоту ароматом шоколадного лікеру. Я люблю, коли така от пінка є. Ну, смачно, дійсно, що смачно. Ви знаєте, каву купую зараз тільки в 25 Coffee Roasters. Будь ласка, QR-код, магазин. 25 надає знижку 15% для усіх глядачів та друзів мого каналу. Тому замовляйте. Останній раз купив був отакий от ромашка. Це в АТБ, своя лінія. Пересиплю таку. О, дивіться. Ну, вискак. Купив по тій причині, що ціна 17 гривень за 100 грам. Дуже гарна ціна, бо так вони під 30 гривень коштують. І на смак трішки відрізняються від тих рошенівських, але теж дуже смачні. До кавусі маю отакі от ще два круасани. Це від агробізнесу. Я не знаю, чи вони є у вас в АТБ. Якщо я не помиляюсь, це Хмельницьк. Хмельницький робить. Хмельницька область, місто Волочиськ. Тому вони є в наших магазинах. А направду це і смачний і хліб, і взагалі випічка в них дуже смачна. Круасани дешеві, 13 гривень коштує за штуку, а на смак досить непогано. Оце такий буде в мене, як то кажуть, елітний сніданок. Хочу вам показати, бо прийшов до мене на пошту, поштову скриньку мені кинули. Новий каталог Інтерфлори. Насіння 2026. А, вже бачите, вже починаються посівні.
Посівні. Вже люди закуповують насіння. І нам прислали пропозицію, що... То давайте так коротко з вами полистаємо. На рахунок магазину ось він. Це абсолютно не для реклами, але я купую дуже часто. Тут якісні. Тут дуже якісний товар. Інколи дуже гарні знижки попадаються. Канада F1. Скажу вам зразу, хто початківець або досвідчений, але щось не йде. Оця морква, напевно, що найуспішніший гібрид. Високоурожайна, добре зберігається, шикарна. Канада F1. Я коли висівав, то висівав виключно оцей сорт. Останнім часом. Останнім часом. Перчики, тут що у нас таке є? Цибуля шніт, шпинат, морква. О, яка гарна, дивіться, яка капуста. Кольорова. Романсеско. Романеско. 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 Ой, які помідори. А, це перець, дивіться, солодкий думас. Нічого собі. Оце понавидумують. Зараз цих гібридів, зараз сортів так багато, що довжиною 35 сантиметрів. Це, а де вона? Морква імператор. Яка цибуля гарна, дивіться, величезна. Я думаю, що в інтернеті теж є цей каталог. Ой, які гарні помідорки. Вілма балконні, дивіться. І Венус. І ось, дивіться, які красиві сливочки є. Баклажани навіть балконні вже є, уявляєте? Нічого собі, оце так техніка дійшла. Різні салати. Я так швидко погортаю, щоб вам час не займати. Ось, дивіться, це те, що мені дуже подобається, який красивий портулак. А ось це яке нове гарне появилося. Топенія. О, дуже гарно. Петунія. Квіти — це взагалі слабість. Шавлія різнокольорова, така гарна. А це, дивіться, яка гарна петунія звисаюча. Боже. Тут можна, знаєте, гортати айстра. Це в мене перший дзвоник. Я не знаю, чому на мене вересень, в мене осінь асоціація з айстрою. Махровці, чорнобривці, дивіться, які теж гарні. Амаранти. Це оце, що в колі висить такий пофарбований в коридорі зелений амарант. А це рослина просто висушена. От, і ці, дивіться, люпин. Дуже гарно виглядає цей люпин. І я собі так подумав, може я там в селі таку ділянку цим люпином посажу. Рожа, мальва, дивіться, яка теж гарна.
Я не планував нічого садити, не планував витрачати грошей вже на це все. Так, оце я знаю. Скворушка непоганий. Гайдамака — це дуже хороший сорт. Ті, що дійсно є, що я висаджував, що я знаю точно. А на рахунок помідорів, то нам треба до нашої флори фантазій. В неї такі всякі помідорки красивенні. Треба все читати, знаєте, про... О, огірків, дивіться, теж скільки, яких не хочете. Зараз, якщо роднічок, мій дід, моя бабуся садила. Це я знаю, що він дійсно дуже-дуже добрий. Те саме Фенікс. Засолочний. Потім що там, почекайте, ще ж таке, щоб... Конкурент. Ну, Ніжинський. Бачите, ті огірки, які не забирають з каталогів, які в кожному каталозі є, і вони, як то кажуть, перевірені руками. Оцей роднічок, Фенікс, Засолочний, Конкурент і Ніжинський. Які би не видумували нові сорти, а без цих моїх хороших не обходиться нічого. Так, морква Оленка. О, це друга морква, яку я теж постійно висаджую. Це ранній сорт. Ви знаєте, якщо ви дивилися мої попередні відео, це Оленку і Канаду F1, це два оцих гібрида і сорта я постійно висіваю. Мулатка, кубанський, це щось нові сорти появилися. Зараз. Які гарні, дивіться. Барселона. О, Сержант Пепер, це ті помідори, які ми садили цього року від нашої флори фантазії. Гурман теж, сливка гурман, це від флори фантазій. Бачите, вже ці сорти вже всі можна теж купити в інтернет-магазинах, бо раніше тільки в колекціонерів викупляли насінинки. Так. Так, бурячок. Ренова, Бона. Це все щось нове відносно. Я так погортаю, погортаю. Потім я зупинюся і собі, як то кажуть, почитаю все, що мені треба буде. А ви зможете зайти собі в інтернет-магазин, магазин Інтерфлора Україна, і, звичайно, що можете собі теж все подивитися, почитати. Яке, дивіться, це артишок, я думаю, що таке красиве. А на рахунок огірків, якщо от зараз брати в магазині, звичайно, що городній, то оцей з шипами такий, він дуже смачний. А якщо зараз брати в магазині, то мені отакі от довгі тепличні. Вони більше смакують. Бордо, ось, це пішли наші. Єгипетський плоский, червона куля, Детройт, циліндра Бордо. Ось збірка дійсно таких дуже класних червоного буряка сортів. Сміло можете їх купувати, якщо не знаєте, які купляти іменно бурячки.
Ангеліна. Ну, треба, знаєте, все. Те, що мені кидається в очі по назвах, і я знаю, то я вам зразу кажу. Ну, а все інше треба читати. Толстой досить непоганий помідор, то я знаю точно. Бо теж висаджував. Так, Бордо я вам казав. Пабло теж непоганий бурячок, можете собі теж спробувати. Кавуни, оце все я ніколи не висаджую, бо це треба або жити, бо воно до пізньої осені, поки воно дозріє, то я не знаю. А люди висаджують і виростають. Гарні ці от баклажанчики кругленькі, дивіться, які шикарні. Ой, сакура. Так, 115 гривень коштує 5 насінинок, так? Але ви знаєте, може купити дійсно раз краще оцих 5 насінинок, посадити 5 тих кущиків, аніж 100 чогось такого, але такого гарного сакура. Дуже гарно виглядає. Ну, принаймні на картинці, правда? Помідор Ольга, президент, Каст. О, Касто теж я чув, що непоганий сорт. Точніше, це гібрид. Ну, все, і товари для дому, бачите? Всякі добрива. От. Показано, що можна замовляти. А ось сюди, бачите, бланк замовлення, як було колись. Ще як я був в школі, то колись виписували по журналах отакі от бланки. Були такі магазини, боже, дай пам'яті. Теж були такі журнали, і мама завжди виписувала якісь квіти, теж насіння. Бланк запаковувала в конверт, відправляла. Все, і тоді приходило насіння на пошту. У таких коробочках зараз приходить Інтерфлора, якщо це розфасовка. А магазин ось так називається. Інтерфлора. Інтерфлора Україна. Такі от замовлення. Чекайте, бо якраз кава. Я каву не п'ю таким кипятком. Можливо, ви п'єте кипяток. Я не п'ю таким дуже кипятком. Зараз вона така стане не літня, але і не дуже гаряча. Тоді буду пити. Чобіток ще не відриваємо. На дворі, он дивіться, де чоловік, он жінка теж дивіться, як слимачки повзають. Ожеледь страшна. Вночі ішов дощ, хоча дороги, напевно, чимось посипали, бо дороги взагалі в калюжах, в воді. Але тротуари, дороги, отут в дворах, бачите, це суцільна ковзанка. Просто-просто лід. О, жінки теж, бачите, по снігу, по снігу, потрошки, потрошки. Будьте дуже обережні. Зараз оцими падіннями, з цими кригами, з цим всім, це люди ламають і ноги, і руки, що не хочеш. Лікарні просто переповнені з цим всім. Просинаюся потрішки, мої хороші. Зараз ранок. Що в мене в планах? П'ю каву, маю деяку роботу зробити. Правда, дуже класно, що деякі звіти по роботі.
Можу з дому зробити, відправити на офіс, щоб перевірили і відправили далі. То зараз попрацюю 2 годинки. Домовився з Марком, що заберу його перед сном. Ну, звісно, тато, коли вихідний серед тижня, ну як вихідний, з дому працює відносно, то заберу його з садочку швидше і поїдемо, провідаємо бабцю Марусю. Подивимося, як там в неї справи йдуть, що до чого поговоримо. 3 дні працював і не мав змоги поїхати, а сьогодні так вирішив, що швиденько зроблю роботу з дому, заберу Марка і тоді разом поїдемо. А там подивимося, якщо якийсь магазин підемо, чи щось цікаве побачимо, то обов'язково поділимося з вами.